Шановні колеги, будь ласка, зараз передам, роздаю таблицю закону п'ятдесят один чотирнадцять.
Він там є, да. Тут є і ця.
Шановні, і сорок два, так, вісімдесят чотири. Це, це ми вже проголосували, да, я вибачаюсь.
Антикорупційна стратегія.
Шановні колеги, будь ласка, я запрошую на трибуну Віктора Васильовича Чумака. І зараз ми розглянемо проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо визначення кінцевих вигодоодержувачів юридичних осіб та публічних діячів. Друге читання. Шановні колеги, нагадаю, це дуже важливе питання. Я маю підозру, що не всі в залі хочуть, щоб цей закон був прийнятий. Тому що відповідно до цього закону всі офшорні рахунки і фірми, всі інші прокладки, якими прикривають приватизацію в Україні, привласнення нерухомості, інших активів, все одно повинні будуть показати головного вигодонабувача. І про це більш детально зараз розкаже Віктор Васильович Чумак щодо готовності закону до другого читання. Прошу, шановні колеги, п'ятдесят один чотирнадцять.
Шановний пане Президенте, шановний Голово, шановний пане Прем'єр-міністр, шановна українська громада! Я хотів би сказати, що закон п'ятдесят один чотирнадцять дуже важливий, тому що це закон, який відкриває, відкриває реєстри кінцевих бенефіціарів або кінцевих вигодоодержувачів, власників юридичних осіб в першу чергу, а в другу чергу відкриває реєстри речових прав на нерухоме майно всіх українських громадян. При цьому зберігаючи абсолютно повністю е, систему захисту персональних даних наших з вами співгромадян. Я хотів би сказати, що в процесі над законопроектом від суб'єктів права законодавчої ініціативи народних депутатів надійшло шістдесят пропозицій, десять з яких було повністю враховано. Я хотів би сказати, що головним, головною зміною до цього проекту, яка є достатньо суттєвою, це є зміна кримінальної відповідальності за неподання інформації е, е, директора або уповноваженої особи кінцевого вигодоодержувача е, прізвищ та імен власників кінце-, власників цієї компанії на адміністративну відповідальність. Чому це було зроблено? Тому що ви розумієте, що директор або якась інша уповноважена особа фірми не може інколи, в принципі, визначити сам факт кінцевого одержувача, кінцевого вигодоодержувача. Тому така зміна була проведена, комітетом вона була схвалена. Комітет розглянув вчора на своєму засіданні цей законопроект і рекомендував його ухвалити у другому читанні і в цілому в редакції до другого читання Комітету по боротьбі з корупцією і організованою злочинністю. Дякую.
Шановні колеги, зрозуміла пропозиція?
Текст є. Віктор Васильович, є текст. Будь ласка, Віктору Пинзенику дайте в першу чергу текст. Шановні колеги, ще раз, йдеться про проект закону про внесення змін до законодавчих актів України щодо визнання кінцевих вигодоодержувачів юридичних осіб та публічних діячів, щоб не було ніякої можливості приховати справжнього власника того чи іншого об'єкту нерухомості, того чи іншого підприємства або засобів масової інформації тощо. Тому, шановні народні депутати, прошу сісти на свої робочі місця. Будь ласка, Віктор Васильович, ще коментар від комітету.
Шановні колеги, є одне зауваження і прохання до пана Кайди, він, який тільки що доповідав попередній закон. Я хотів би сказати, що визначення бенефіціарів у цьому проекті закону, який ми зараз будемо з вами голосувати, і в законі п'ятдесят шістдесят сім повинні бути однакові. Тому я би дуже хотів, щоб у, у, в процесі техніко-юридичного опрацювання цього закону визначення бенефіціарів були узгоджені між двома проектами цих законів – п'ятдесят один чотирнадцять і п'ятдесят шістдесят сім.
Техніко-юридичне редагування ми провели.
Дякую.
Нема заперечень. Шановні колеги, можемо голосувати? Колеги, ну є текст. Можемо голосувати. Я ж бачу, що можемо. Народний депутат Карпунцов, будь ласка.
Шановний Олександр Валентинович, шановні колеги, там поправка до статті двадцять восьмої, коли приймали, ми дозволяємо і за суб'єктом, і за об'єктом, органам місцевої влади, Службі безпеки, прокуратурі, судам, нотаріусам, а адвокатів випустили в даному випадку. То прохання з врахуванням цим, що адвокати також мають право на запит отримати і за суб'єктом, і за об'єктом. Була поправка Бєлькової, там, ну, голова комітету, можливо, вислухаєте з приводу цієї поправки. Якщо не буде заперечень депутатів, а я не думаю, якщо ми розширюємо коло суб'єктів, що це якісь проблеми. Навпаки, ми даємо більше публічності. Олександр Валентинович.
Зрозуміла, шановні колеги, пропозиція, щоб запити могли надавати і адвокати. Нема заперечень цій редакції? Прошу, шановні колеги, Андрій Володимирович, я прошу на місце сідайте, зараз голосуємо. Шановні колеги, прошу сідати на свої робочі місця, підготуватися до голосування, відповідального голосування і зробити економічну систему в Україні прозорою, щоб корупціонери і хабарники не мали можливість сховатись за офшорні структури, за будь-які структури, щоб приховати справжнього власника того чи іншого об'єкту. Прошу, шановні колеги, п'ятдесят один чотирнадцять підтримати за пропозицією голови комітету, підтримати в редакції комітету з поправкою народного депутата Карпунцова, яку він оголосив. Прошу в другому читанні і в цілому. Прошу голосувати, шановні колеги, разом.
За двісті шістдесят п'ять. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги, дякую. Прем'єр-міністр з цього приводу хоче
Шановні народні депутати, пане Президент, пане Голово, я всіх хочу привітати.
сказати. Будь ласка.
Офшорна ера в Україні закінчилась. Тепер кожен чиновник буде як на ладоні. Всі рахунки, вся власність, всі компанії будуть розкриті, і ті, хто незаконно володіє, будуть притягнуті до відповідальності. З чим всіх і вітаю.